Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні поговоримо про специфічну тему польотний контролер для F P V дрона. Це буде моя суб'єктивна точка зору. Початок діагностики починаємо з процесора, дивимось V D D і V S S. Зображення зараз я кину. Це донор, іншому я не назву, бо самі процесори в районі п'ятсот гривень на Аліку і в якому вони стані невідомо. Дивимось, виставлено двадцять кілоом, тобто у нас коротка. Дивимось пересаджений чіп. У нас короткого нема, сім і шість кілоома. Але ж не так все просто. Він не запустився з першого разу. Прийшлось пересадити вінбонд флешу і цього так чіпа. Отут ось. Так це у нас іде. Так, трішки, щоб було зручніше. Це у нас трішки це польотний контролер, він у нас в порядку, вижив. Давайте під'єднаємо до комп'ютера. Нажимаємо під'єднати. Він його побачив, польотний контролер. Тобто все працює, гіроскоп. Прошивка це вже у нас іде окремо, це вже індивідуально. Тому, сподіваюсь, таке коротеньке відео було корисне. Всім гарного дня і мирного неба над головою.